Всім доброго дня! Після невеликої перерви продовжую знімати відеоогляди на різноманітні корисності. І, зокрема, сьогодні в мене у відео огляд на мультитул Ganzo модель G триста три B. Посилання на цей товар буде внизу в описі під даним роликом. Заходьте, читайте більше, ознайомлюйтесь. Там же ви знайдете промокод, за яким ви отримаєте знижку на даний товар і на інші товари. Власне, відкриваю коробку і продовжую зйомку. Коробка ось так от відкривається. Далі ще одна коробка. І в коробці знаходиться ось чохол. А в чохлові вже знаходиться безпосередньо сам мультитул. Про нього трішки пізніше. Але я традиційно зараз одягаю тактичні рукавиці. Для чого тактичні рукавиці? Тому що військовослужбовці часто ними користуються. Якщо в тактичних рукавицях інструментом добре, зручно користуватися, значить голіруч тим паче. Власне, я так звернув увагу, що Ganzo на мультитули майже по замовчуванню завжди е, надає ось такі класні чохли. Чохли цупкі, зручні, надійно захищають інструмент. Це дуже зручно. У мене є теж Ganzo, е, особисто мій мультитул, вже він зі мною три роки майже в З С У, і завдяки чохлу він дуже добре зберігся. Чохол можливо носити на ремені або ось так вертикально, або ось так горизонтально. Ось завдяки оцим, цій системі кріплення. Ну, власне, від чохла. Чохол, до речі, дуже добротний, дуже класна ця кнопка так добре відкривається. Значить, комплектація. Про це розкажу трішечки пізніше. Мультитул. Загальні враження від цього мультитула. Він такий от чорного кольору. Багатофункціональний, доволі компактний, кишеньковий мультитул. Багатофункціональний інструмент. Для виготовлення даної моделі використовувала сталь чотириста двадцять, яка має високі показники корозостійкості. Плюс, я так зрозумів, що зверху є якесь покриття чорне. Загальна вага мультитула двісті сімдесят шість грам. Для чого купують і для чого використовують і люблять мультитули? Через те, що це багатофункціональний інструмент. Тому давайте перейду і покажу, що в цьому мультитулові є. Ну, найголовніше і найперше, і дуже основне, це родзинка всіх мультитулів. У них є ось такі пласкогубці, кусачки, Ось так вони виглядають, дуже хороші. В них такий тонкий носик, тоненький, дуже зручно щось брати, підтягувати. Завдяки ребристій поверхні, я не знаю, чи я зможу, ага, покажу. Бачите, ребриста поверхня, дуже добре щось захоплювати і діставати. От, наприклад, мені треба взяти цю ниточку. Раз, взяв, захватив. Бачите, яка вона маленька, але мультитул її захопив і тримає. Я не можу пальцями вирвати. Ось вам показав приклад. Плюс, ось тут є кусачки. Ось тут, от бачите? Ось оце. Кусачки, завдяки яким можна перекусити якийсь провід. Ну, звісно, не треба не зловживати, а якогось відповідного діаметру. Плюс ось такі, от, бачите, є якісь отвори. Я так розумію, що це можна зачищати провід. Я читав і в описі нічого про це не прочитав, але я думаю, для цього ці отвори тут і існують. Або щоб захоплювати і перекушувати провід, або, можливо, захищ... зачищати від ізоляції. Далі. Ось, бачите, тут в ручці дуже багато різного інструменту. Зараз буду відкривати і вам все показувати. Дістаю перший елемент. Він, до речі, фіксується, це дуже добре. В моєму мультитулу він дешевший, не фіксується, це незручно. А тут він надійно відкрили і він не закриється сам по собі. Що тут є? Ось на кінчику тоненька пласка викрутка. Ось це відкривачка. І ось тут, бачите, така зазубрина. Це для зняття ізоляції з провода. Як закривається? Просто так скласти неможливо. Ось тут є, бачите, такі стрілочки. Просто натискаєш, віджимається, бачите, пружина. Ось, я думаю, вам видно. Так, не так, краще, ось так. І закрив. Відкриваю наступний елемент. Відкриваю. Будь ласка. Широка пласка викрутка на кінчику і відкривачка. Закривається знову, натискається кнопка і закрив. І останній функціонал – це стропоріз. Закривається аналогічно. Натиснув, натиснув і закрив. В ручці ось тут знаходиться, закриваю мультитул, відкриваю, пилка. Пилка по дереву. Доволі гостра і невеличку якусь дерево можна попиляти або навіть величке, зробити якийсь паз. Вона абсолютно з цим справиться. Замок для закривання liner lock, тобто потрібно ось натиснути і закривається без проблем. Доволі так тугенько ходить, супер. З протилежної сторони відкривається ось ножиці.
Ось так, відкрив. Все. Є ось тут на ножицях пружина. Ось. І завдяки чому ножиці ви натискаєте, вони самі відкриваються. Упор під палець такий трішки загнутий. Ріже дуже добре, я вже перевіряв, папір ріже дуже добре. Закривається так само. Натискається замок Liner Lock. Так, де він? Не видно через камеру. Ось. І закривається в ручку ножиці. З протилежної сторони, що є? Є ось такий напильник. Напильник. Ну, це теж можна кінчик використовувати навіть як якусь пласку, широку дуже, напевно, викрутку. З протилежної сторони є сантиметрова лінійка. Ось, будь ласка, сім сантиметрів максимум. І я вчора дивився, ось зверху, я не зрозумів, що це таке. один крапка нуль і два крапка нуль. Можливо, це якісь дюйми, але дюйм, я знаю, два і п'ять. Можливо, ну підскажіть, от на кінчику, бачите, пише букви. Підскажіть, що це за шкала, мені цікаво. Можливо, дюйми. Так, закривається так само liner lock, натиснув і закрив. Все так заходить доволі так тугенько, гарно, не, не болтається, люфтів ніяких нема. І ще один функціонал – це ніж. Ніж ось такий, гострий, теж вчора я перевіряв. Ось так виглядає. Так, закриваю. Закриваю. Всередині мультитула в ручці з цієї сторони є ось така два функціонала. Перший – це шило, яке можна, знову ж таки, все фіксується, дуже добре, що фіксується. Шило, яке можна щось проштовхнути, проштикнути, зробити отвір. І є в шилі отвір для протягування нитки, тобто зробити якийсь можна шов. Щоб закрити, натискається знову ця кнопка і закривається. Далі, крім шила, тут ще є ось така річ. Це хрестовидна викрутка, хрестова точніше. І вона виконує ще функцію тримача біт.
Зараз розкажу і покажу. В чохлові є тут кишенька додаткова, в якій є ось така річ. Це набір біт. Зараз я дістану. Ось набір біт різноманітних. При потребі вони ховаються сюди, в кишеньку, і там надійно зберігаються. При потребі їх дістаєте. Ось такий перехідник. Він відрізняється від інших кольором, він з нержавійки зроблений. Його дістаєте. Далі одягаєте на ось цей тримач хрестову викрутку, надійно фіксується. І дістаєте будь-який вам біт, який потрібен. Ну, от я дістав такий. Вставляєте сюди в паз. Все. Він, до речі, там на магніті тримається. Дістати його не так просто. І все. І ви користуєтесь. Щось вам потрібно прокрутити, підкрутити, провернути, закрутити, відкрутити. Без проблем користуйтесь. Або тримаєте ось так, або робите ось так, складаєте мультитул і вже ним щось користуєтесь, робите. Далі, коли вам не потрібно, ви ховаєте все сюди раз, і це ховаєте сюди два. І, відповідно, ховаєте в кишеньку, кишеньку чохла. Заховали, він там надійно тримається, сховали туди ж чохол, сховали мультитул. І закрили. І поклали чи до рюкзака, чи повісили на ремень. Власне, ось такий вийшов у мене огляд. Ще хочу наголосити і повторити, що внизу в описі під даним роликом буде посилання в інтернет-магазині на цей мультитул, де ви можете прочитати більше інформації. Я зробив такий короткий огляд. І ще хочу зауважити, що я буду розігрувати цей мультитул в тому числі серед тих, хто донатить на З С У. Зокрема, для батальйону безпілотних систем нашої сто десятої бригади. Внизу буде рахунок для донатів. Донатьте, і серед тих, хто це робить, я в листопаді місяці проведу розіграш, де розіграю, в тому числі, можливо, і ви станете власником ось такого чудового мультитула. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить!